Це хотів показати ось тунель наша. Це менша половинка її. Тут чотири сотки, ну десь чотири-чотири з половиною сотки е, баклажана. І цікаво, який може дати урожай цей баклажанчик. Давайте прокоментуємо, подумаємо. Уже з нього збираємо, мабуть, третій тиждень як мінімум. Ось такі баклажанчики. Та красавчики. Є, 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 є. Манюсінькі. Цвіточки. Зріст уже є за метр шістдесят перевалив. В середньому десь метр сорок. Але є вже десь і метр шістдесят заввишки. Ну, оце отакий баклажанчик. Що він зможе нам дати? Я ще не рахував, скільки його. Та, а що рахувати, у бухгалтерію позвонив і точно скажуть. Ну я скажу, ще не дуже багато. Ми десь вибираємо до ста кілограм, сто кілограм. Вибираємо десь через день. Сьогодні, мені кажеться, вже буде сто кілограм точно. Якщо і той раз було, по-моєму, сто. А ті рази, звісно, було трошки менше. Скільки може дати сорок п'ять, чотири і п'ять сотки баклажана за сезон? Якщо почали збирати десь, десь у кінці червня. Точно не скажу. Ну, перший збір точно був у червні. Ось такий на сьогоднішній день баклажанчик. Там не хуже. Це просто крайній рядок, по крайньому рядку найкраще. І ти не, не, не зачіпають тебе вони. Той рядочок. Якщо хочете, зараз перейду на ту сторону. І дійсно побачите, що це не один такий рядочок, а вони всі приблизно однакового рівня. Так, щас. Опа. Бо так не дуже видно. Де листки закривають.
Я думаю, що непоганий баклажанчик. Зараз ще з тої сторони глянемо. Опа. Тут трохи був ливень, трошки нам наробив шкоди. Бачите, обльопав усе. Ну, не хочу туди йти, бо вимажусь дуже.